Uh.
Я за камиш зачепився. Молодець, бабуся.
Опа! Уф, друзі!
Забагрив?
Ні, нічого себе карасик.
Сказав.
Хороший. Хороший. Хорош лапоть. Ну давай.
Це що карась.
О, перший. Хорошенький карасик, друзі. <laughs> Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас, і сьогодні ми ловимо ось таких карасиків на поплавок. Виїхали з Дмитром на дуже коротку рибалку. У нас є в запасі буквально там годинка-півтори. Взяли повудки без підставок, без нічого, толком не годували, сіли. Ось вже я зловив першого караска, Дмитро також одного зловив. Так що по карасю вже є. Супер! Приїхали ми в одні гарні місця. Це Біляївські канали, які знаходяться в Біляївці. І сьогодні будемо ловити таких красенів. Ну все, друзі, давайте час не витрачаємо. Вам, як завжди, приємного перегляду, а ми будемо рибачити. Зараз коротенько розповім, що і як. Ну, і ловимо наступних. Ось як виглядає моє місце лову. Взяв стільчик, рогатулька з палки і все. Така тут природа шикарна. Он Дмитро. Махай ручкою, Дмитро.
Там ангеліст.
Шлангеліст. Бачите, дуже тут гарно. Ну, давайте закидати далі. Взяв з собою одну махову вудку, мою шестиметрову Kalipso Monza. По насадочці хробачок з опаришем. Так от все по мінімуму. Все швиденько. Це ми з Дмитром так виїхали розвідати місця, подивитись, що тут, як тут. Взагалі не планував сьогодні знімати, але так як клює, чому б і ні. Загодував ось такою гранулою часниковою шість міліметрів. І ось вже ловиться. До речі, кидаємо недалеко і загодували також недалеко. І ловиться. Вже по одному караску взяли. Ну, сподіваємось, що ще буде. Настрій позитивний, бо вже по карасику спіймав. О, покльовочка. Покльовочка. А ну-ка. Давай, давай, давай. Є, є, друзі. Є, уф, порядочний, порядочний. О, хорош. Хорош кабан. О, цей більший. Цей більший. Цей вообще лапоть. Взяв, правда, за краєчок.
О, та ви що? Оце карась. Аж не віриться, друзі. Попали на карася гарного. Реально лапоть. Прям вообще. Я ж говорю, так як сьогодні все по-швидкому, то я навіть й садок не брав. У мене в рюкзаку був кукан, <laughs> то карасів сажаємо на кукан. Це да. Давно у мене такого не було. А пачки так, бачите, швиденько. Бо ми ненадовго. Я не думаю, що ми тут зараз багато сильно наловимо. Буквально штучок з десять нам хватить. Так, розвідка у нас. Ну, давайте знов закидати. Там подивимося бистренько. Потім назад.
Я передивлявся цей статистику Кличко. Пес. сорок сім боїв, дві поразки. І сорок два бої нокаутом виграно.
Опа. Є. Хорошенький якийсь тушканчик, друзі. Уф, лапоть. Давай, йди сюди, на махову вудку. Таких карасиків потягать. Йо-майо. А заковтнув добре.
Я наші казав.
Погляньте, який лапоть, да? Вообще красавець. <laughs> Оце кругляш. На хробачка з опариком. Ляпота, ляпота, друзі. Супер, вже третій такий красень. Зараз ще хочу спробувати на пуфіки. На пуфіки у мене тут є. Отакі ось авроровські. В Аврорі купив, блін, за копійки. Да й на річки ловив, хорошо ловлять. Зараз також спробуємо на них. Часникові. Думаю, карасю зайде. Бо ми кормили чесничком. І... Так що, зараз спробуємо. Думаю, карась оціне. Так, поставив, як я й казав. Пуфік за, па... за париком, кажу, з хробаком. Ну-ка, зараз спробуємо. Йо-моє. На таку комбінацію. О, поближче. Бо цей взяв, прям тільки закинув майже одразу. Я думаю, на пуфік повинно брати. Зараз спробуємо.
Опачки. Є. Є. Хух. Хороший карасичек. Давай, друг. Да, на хробачка з пуфіком. Сюди. Уф, красень. Хороший карась, блін. Як душа радується, що так ловиться. Карасі радують. Я взагалі в шокі. Виїхали на часик. Вже кукан забили карасями. Е-е, друг. Стій, стій. Пливи. П'ятий. П'ятий карась у нас. <laughs> Ну давайте ще. Закидаємо по наступного. Та ви що, не повірите одразу? Одразу дивіться, які красені. Хо-хо-хо! Оце лапті, бачите? Я тільки закинув, пройшло я не знаю скільки. Оце хороший. Коротше, звільнив відерце своє. Будем карасиків сюди кидати. Зараз тих, тих дістану, бо кукан повний, а по два якось не хочеться їх туди садити. Той кукан. Так що зараз дістану, перезакину їх в відерце. О, ну що, знов пуфік з хробачком летить в воду. О, тримай.
Стараємося поближче.
О, у Дмитра покльовка. Дмитро тяне. Витягнуть не може. <laughs> Зараз йому допомагати будемо. О, о, та ви що? Дімончик молодець.
Кара. Ну, правда, поменше, конечно, да?
Хорош. Ну, чуть-чуть поменше, але все одно хороший карась.
Ну, їсти можна.
Нужно, я б сказав, зажарити його на сковородочці.
Сковородочку з майонезиком.
З майонезиком. Піде. Молодець, Дмитро, другого вже.
Щука це Піоніро Голубіро.
Ще чуть-чуть гранули. То щось трішечки підтихло після того карася лаптя.
Чисто підара. Підара сильна.
Ух ти. Ух.
О, це теж не карась.
Ні, карась.
Неправда.
Ух ти. Фу, народ. Оце да. Так, ну напевно, ми будемо закруглятись. Це буде останній карасик на сьогодні. Бо час нам їхати, ми приїхали і так на півтори годинки. Час вже пройшов. Так що, друзі, це останній на сьогодні карасик. Карасиком розпочинали рибалку і карасиком завершимо її. <laughs> Вам, як завжди, велике дякую за перегляд. Був у нас сьогодні такий дуже коротенький виїзд. На днях сюди обов'язково ще разок приїду і думаю, що рибалки будуть звідси дуже і дуже цікаві. Так що ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці відео. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео, побачимось.